Саме популярний в минулому сезоні наш улюблений тринадцятий сектор став ще краще. Готуючись до нового сезону, ми оновили бесідку, альтаночку нашу. Хто пам'ятає, вона була просто сіточкою оббита по периметру. Зверху трошки було гідроізоляції, але ж все одно дощик задував. Тепер ми її повністю переробили. Накрили металом, зробили дві глухих стіночки такі з гідроізоляцією, все, ніякий дощик вам вже не страшний. Ця стіночка зроблена спеціально від сонця, тому що там у нас заходить сонце з тієї сторони. І спеціально, щоб заховатись від сонечка, бо влітку дуже жарко, ми зробили цей перестіночок. Цей зробили ми для того, щоб північні вітри, які дмуть дуже сильно восени, буде прохолодно, щоб було де заховатися від цих вітрів. Поставити стілець там в куточку і буде все чікі-піки по-бразильськи. Ще один момент, що ми додали. Ну, по, до речі, тут є світло на сам сектор, але ж ми додали і в альтаночку світла, але ж, бачите, два кабелі. Два кабелі. Для чого? І виключательно дві штучки, розеточка окремо. Два для того, щоб ми хочемо зробити один, одне світло біле, одне червоне. Червоне, як ви здогадалися, зроблено спеціально від комарів. Комарі, ну, наскільки я знаю, не так люблять червоне світло, тому що якщо біле світло включати, ви все-таки на березі, тут буде дуже багато комарів. І щоб їх було поменше, ви більш комфортно ловили рибку, могли там сидіти, перекусити ввечері, вже коли темно, можна включати червоне світло. Сектор наш дуже великий, дуже тут шириною він майже одинадцять метрів, переміряв вчора. Ось тут у нас чотири з половиною метри виступ і тут шість метрів загальна довжина, тобто влітку тут завжди тіньочок, можна посидіти, відпочити, поставити крісельце з видом на водичку. Тут ми хочемо ще зробити спуск в воду, щоб можна було покупатися. А тут риболовля, тут сім метрів у вас буде ширини, ставите родподи, два чоловіки свободно ловлять. Воно ваша меточка одна, це номер, і меточка друга. І до середини ставка. Ось такий сектор. Ну, все схема буде, все в метрах вже виміряно, всі сторони, все-все вам предоставлю, буде все вам зрозуміло, де можна ловити, де не можна ловити. Будиночок і наші гаврики, собачки сидять, чекають, поки я їм дам поїстки. Ось такі справи. Ну, безумовно, все прибереться, все буде гарненько, столик, лавочки, все як положено. Так що чекаємо вас, як тільки потепліє, до нас на чудову риболовлю.